Сьогодні ми з вами зробимо.
Have you ever tried this one?
Ладно, жартую, ні, на жаль. Сабрінка Карпентер сьогодні в нас не фігурує в цьому відео, на жаль, може трошки. Ладно. Сьогодні мене на міцність випробує дана гра. Взагалі-то це, в принципі, тренд, челендж, що uno обирає твій макіяж. По суті, можна сказати, що я його вкрала у Стефи, але, ну, не вкрала, тому що це челендж. Але, по суті, побачила то я у неї, ну як у неї? Ну да, здається, у неї перший. Суть в чому? У нас є, ось я повиписувала всі свої ці етапи макіяжу, тому що ви думаєте, що в мене така пам'ять сильна, що я все пам'ятаю, що я там роблю. Дивіться, припустимо, там тон, да, і ми так перемішуємо наші карточки, то-то-то, перемішуємо, нам випадає оп. Ну, ми її відкладемо, тому що у нас ще не було першого етапу, ну, ось випадає 6. Тобто 6 слоїв тону у нас буде, допустимо, да? Якщо нам випадає карта оця плюс 4, то ми беремо просто ще 4 карти. Я погано пояснюю, але сподіваюсь, ви по суті відео зрозумієте, що вообще к чому, да? Зараз 9 година, я навмисно це роблю перед тим, як я буду йти купатися, вмиватися, щоб, <laughs> ну, довго з цим не сидіти. Праймер і не знаю, що там ще повинно бути під макіяжем. Я не використовую нічого такого, просто у мене був зволожуючий крем. Все. Тому переходимо до тону. Замість тону я використовую завжди консилер. От, перед вами мішаю, щоб... Ой, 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 щоб точно було все чесно. І давайте. Оп, що у нас тут? Ой, вже страшно, ой, вже страшно. Уже більше 4 буде точно. Хорошо, 4, тик, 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 тик. Хух, одну пропускаємо, слава богу, одної не буде. Що у нас тут? 6, 7, 8. Ю. Ну, я, чесно кажучи, без поняття, як можна 21 слой нанести. Не ожидала, що все так буде настільки погано. Якщо ви стежите за моїм каналом і дивитесь мої відео, то ви знаєте, що тон я не використовую завжди, це консилер, тому що мені з ним зручніше, і тон мені <laughs> важко відчувається. Але в цьому випадку, по-моєму, все буде важко відчуватись. Буду використовувати цей консилер від Flower Knows, тому що він трошки темніший, ніж мій звичайний консилер. Так, і він буде прикольно, як тон виглядати. Ну ладно. Клас, 21. Боже, мені треба десь записувати, що це був якийсь слой. Хорошо, боже, 21. Ну дивіться, ну я чесна людина, <laughs> трошки, може, навіть і ні. Я дуже сильно ну, ніколи не затоновую своє обличчя. Да. Я вже говорила, що мені це неприємно відчувається, я не люблю це. Фу, коротше, я відчуваю себе брудною. Тому, ну, у мене буде легенький, але все одно 21 слой, ну ви що, прикалуєтесь? <laughs> Перший готов чуть-чуть, наче даже. Але, ну, я можу навіть до кінця не розтушовувати, воно все одно там все потім смажиться. Так, я буду на своєму листочку відмічати, ну, який це був слой, хорошо? Погнали другий, що ж уже. Класно.
Мені вже щось в око попало. Ну, 21 слой. Ну скільки по часу я це буду все робити? Можна мені спитати взагалі? Третій слой. Угу. Угу. Не, ну, чесно кажучи, це вже виглядає, ну, якось. Четвертий слой іде в хід. А вже пройшло хвилин 8 тисяч десь приблизно. Ні, мені здається, якби я не взяла кісточку, то я не знаю, чим би я це розтушовувала. Явно не спонжиком, тому що спонжик вбирає в себе сильно. Та це теж вбирає. Воно ще мені тепер щекоче все і чухається, я не знаю чого. П'ятий. А ще скільки там, да? 16? Ой, да, 16? Хорошо, не все з математикою. По-моєму, це все буде триматися на Божому слові. Хорошо, записую п'ятий. Шостий. Чуєте, а це ж я минулого разу робила, як я, Латіна мейкап. Може, мені просто треба було 800 слоїв тоналки наносити, щоб вона виглядала як у них приблизно. Відчувається неприкольно вообще, якщо чесно. Сьомий слой. Я не знаю, чи мені вдалося дістати те, що було у мене в окові, але якщо що, я його і закапала, і поковирялася в ньому. Але виглядає, дивіться, не так, ну, не червоним, наче. Восьмий. Не знаю, ви, звісно, можете написати, що це не чесно, що я так мало наношу, але, ну чесно, я в житті ось так використовую. Типу, більше не можу носити. Тут і так 21.
21, can you do something for me?
Не приколупуйтесь, будь ласка. Вам це ви? Вам це... Нічого страшного. Дев'ятий. Оп, оп, оп. Ой, що таке? Тут же хоч тушуй, хоч не тушу, нічого не допоможе. Це був дев'ятий, да? Хорошо, 10-й. Бачите, як складно, ну, от просто навіть запам'ятати, скільки ти вже цих слоїв робиш. Треш. 11-й. Попереду ще 10. 12-й, здається, слой. Боже. 13-й. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. 14-й. 15-й. Я вже хочу плакати. 16-й. 17-й. Ой, кудись вже капнула цим консилером. Ну, це вже не має значення. Тут вже... Ой, він вже і на штанішках, на біленьких. Ну, я вже не знаю, чи є якийсь сенс просто це розтушувати. Воно вже все там... Там вже просто каша якась. 18-й. Ура! Ой, куди воно все капає? Скажіть мені, чого воно капає? 19-й. Треба так, щоб воно нікуди не капнуло тепер. О, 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 о. Нарешті 20-й. Передостанній. Ай-яй-яй. Ой. Ось він, останній. Останній 21-й. 21-й слой. Ого. Ну, це просто трешатіна. <laughs> Це просто трешатіна.
Господи, допоможи.
Далі в нас консилер. Ха-ха-ха. Як ви думаєте, скільки? 800 тисяч слоїв буде в цей раз, чи як? То щось тона мені, якщо чесно, вистачило вже. Ну, щось більше я не хочу.
Oh my God, bro.
Ні, ну 5 це не 21. Давайте будемо чесно. 5 це ще більш-менш. Хорошо. Який би, ну, а який, як ви думаєте, краще взяти консилер? А давайте у нас 5 слоїв. Що ми за 5 слоїв не можемо різний використати? Чи що, я не розумію. Фу, якась машкара. Та що дура тут робить? Трошечки на ручку собі і потім вже туди його. Так, це у нас перший слой пішов. Хорошо. Перший слой є. Ще 4. Для нас 4 слої це нічого. Це нічого. Для нас з вами вже 4 слої. Ой, третій слой. Ну що цей третій слой? Господи, я вас умоляю. Так, не знаю, скільки воно нам тут може понадобитися. Ну, і це, якщо що, тільки під очі нанесла, ще треба буде по всьому обличчю. Ну, ми зараз це окремо зробимо, тому що так би було б незручно мені, розумієте? Тепер беремо знову цей консилер і 5 слоїв наносимо, якщо ви не зрозуміли. А сюди, сюди. Ну, сюди чуть-чуть. Розтушовувати. Знову цією? Ну ладно. Один. Угу. Два. Який це був другий? Третій, давайте, третій. Я забула, який це був третій. Це був третій, це у нас четвертий, да? Ой, а що в мене? Що случилось? Четвертий слой наносила. П'ятий. Може було п'ятірку в честь цього нарисувати, якщо чесно, ну, немає настроєння. Без поняття, скільки після цього я буду відмивати все своє обличчя, я вже щось розмовляти не можу, нормально?
Сука, блядь, йобаний цей во.
Наступний наш етап — це брови. Пожалуйста, випади один хоча б, або два. Ну, як це просто трындець. Дякую тобі, життя. Без приколів ми не можемо. Дякую тобі, життя. Ну, 8 слоїв. 8 слоїв, ну, 8 слоїв намалювати. Як можна намалювати 8 слоїв брів? Ну. Перший слой зроблений, записуємо. Починаємо другий. Ладно, вже наче мені углем намазали. Неплохо. Переходимо до третього слою. Насправді, поки що брови виглядають навіть прикольно. Виразні вже, ви бачите їх? До речі, тіні від Ruby Rose. <laughs> Бачите, які стійкі, хороші вообще, і які яркі. Передають всю гамму. Це був третій слой, переходимо до четвертого.
Huh?
А це до вас звертається отак, до вас звертається Ліза з майбутнього, яка вже зробила макіяж і просить вас поставити лайк, підписатися і написати коментар. Я не буду вам нічого показувати, що я тут зробила, але, будь ласка, підпишіться.
Huh?
Цей, з четвертим закінчили, переходимо до п'ятого. Я чесно не знаю, воно там наслоїться чи ні, бо ну вже нічого не видно. Там просто подивіться, там вже тьма. Там оцей, знаєте, чорний. Ой, юпта. Коротше, щас я вам покажу. Отут ось фоточка буде. Оцей странний чорний колір, який, типу, вбирає в себе все світло, і там він дуже странно виглядає. Це в мене вже такі брови, бачите, вони вже навіть світло не вони відбивають. Переходимо до шостого. По суті, це ж наче я зробила 8 макіяжів брів.
Переходимо до сьомого. Треба, може, трошки розчесати, щоб щось ще побачити. Ви вибачайте, якщо я буду плутатись в числах, до якого ми конкретно переходимо слоя, бо я просто вже, чесно, не помню. Тут, ну, попробуй ще щось заповнити. Стоп, це який у нас буде, сьомий чи восьмий слой? По-моєму, останній. Я на це сподіваюсь. Вибачте, якщо я вже заплуталась. Ой, господі, <laughs> подивіться ці брови.
Hello.
Робочі. Боже, контур стік. Далі контур стік. Ой-йо. Ні, я цього не хочу, чесно кажучи, щось у мене немає бажання взагалі це наносити.
Whoa, girl, fuck. Wow. Oh my God.
Невже пощастило, господи, всього два слоя. Це свято, за це можна і випити, ребята. Видно вам щось? Яка це радість, що тільки два. Я не знаю, куди його там наносити треба. Ну так, по приколу кудись понаносимо. Боже. Все над нами світ змилувався. Слава всьому, що взагалі існує. Слава Україні! Отак. Може вам здатися, що перший слой був не очень якимсь цвітним. Тоді я вам отак щас так от намалюю, отак. Буде нормально, бо все-таки якось трешака не хватає. Але знаєте, що тепер з цим зрозуміло? Що, оказується, контуринг краще ось працює прям, ну, на тонові, без тону якось чи без чогось такого, ну, моцного. Він поганенько працює, ще й прикольно виглядає. Ну, особливо в поєднанні з бровами чернющими, да, такими. Вообще шикарно. Ви вообще бачите, що тут відбувається? Ой, боже, вже під очима все. О, як все хорошо пливе. Рум'яна в нас, господі. Не знаю, переборщить з рум'янами, ну. Ой, ой, улетіла карточка. І ще одна. Страшно, я не хочу, не хочу доставати цю карточку, ладно. Три. Ну, ні, ну по сравнению з тим, що у нас до цього було, це, звісно, дуже хорошо. Буду використовувати оці ось румяшки від Flower Knows, тому що чому би ні. Ой, може, я багато нанесла. Може, зараз буде проблема не в тому, а в тому, що я просто багато нанесу. Давайте краще візьмемо цей ось спонжичок і ним розтушую, бо завжди тушую пальчиками, але тут якось страшно пальчиками щось взагалі робить. Другий слой, бачите, до речі, ними от не переборщиш, що дуже хорошо. Оп. Ні, хорошо виглядає, да, румяна? Румяна взагалі нічого не портять, тут вообще клас. Третій, фінальний. Все більш-менш пішло, правда, з носом щось я тут понаравлювала такого. Як вам? Ой, та ні. <laughs> Та ні, щось переборщила все ж таки, господі. А нафіг я тут записала контур сухий? Йоп твою, це щас буде ужас. Щас випаде 800.
Oh my God, bro.
Плюс дві карточки.
Чотири, і це тільки перша. Ви з мене здіваєтесь чи що? Ви прикалуєтесь? Фу, слава Богу, всього 4, не 300. Нафіг я написала той сухий контур, ну господи. О, такий перший у нас слой. Це нормально. Боже, краще б я сюди не наносила. Ну, перший слой. О, ні, тут щось, звісно, він наробив. Другий слой. Другий слой може вже нанести біди якоїсь нам. Ой, да, <laughs> чуть-чуть може щось. Ну, і я старалась, чесно, я питалась щось виправити. Ну, вже нічого тут не поможе. Не поможе нічого. Куди я сюди б'ю себе? Третій слой. Мені вже плакати хочеться просто. Виглядає котлетка якась піджарена, вам так не кажеться? Ой, це був третій слой, хорошо. Четвертий, останній, слава Богу. Ну чого не можна було просто, щоб, ну, туш 8 цих слоїв випала. Ну ще ладно, ще туш, ладно. Чого? То тон 21 вообще. То це. Да, тут уже, конечно, ну, чим ти оце вже розтушиш? А чим ти це вже розтушиш? Тепер у нас етап тіней забутих предків. Тіні забутих предків не забуваємо. Хорошо. Окей, візьмемо от, ну, ось оце із палеточки нашої цієї ось від Eveline, чи що це таке. Буде він у нас сьогодні ходовим кольором, ну, в 4 слоя. М'яке нагадування, що це був тільки перший, тепер другий слой. Можливо, на четвертий вже ніхто не побачить моїх очей, тому що вони вже западуть тінню і всю. Третій слой. Вам видно, що я навіть, ну, не намагаюся його розтушовувати, бо, ну, кудись в якусь сторону вообще двигатися, це дуже страшно, тому що тоді все попливе, тому треба якось нашаровувати більш. Четвертий, останній. А давайте чисто для краси якийсь отакий нанесемо. Я такий, по-моєму, навіть не... Чи отакий краще буде? Давайте оцей нанесемо, чисто, ну, для краси. Ого! Вообще, чого я його раніше не використовувала? Гарний колір, дивіться, який. Наступний етап — хайлайтер. Хочу, ну, щоб два було. Пожалуйста, можна? Пожалуйста, можна два. Максимум три. <gasps> Це, бачите, сила думки, вона працює все ж таки, слава Богу. Бо іншим би, ну, я б не вивезла просто. <laughs> Два — це ще нормально. Вам хоч щось видно, бо мені щось здається, що вже якось не очень. Та ні, і так нормально. <laughs> А ну як вам нормальний перший слой хайлайтера? Подобається? Окей, другий слой. Ну я так, смачненько питаюсь, але він, бачите, він не дуже якийсь, не дуже. Хоча це вже просто нам так здається, ми вже просто це розбалувалися такими ось цими слоями. А тепер оце ось два і що? І тепер нам уже нічого і не видно. І не... Ой, дивіться, яка блистюча тепер рука гарна. Ой-ой-ой. Хоч би нічого цією рукою не чіпати, а то буде потім дуже погано. Далі, туш.
9! 9 слоїв туші. 9. 9. 9 слоїв туші. 9, так 9, хорошо вже. 9. А нижній треба промальовувати чи ні? Думаю, мабуть, скоріше за все. Перший слой є. А цікаво, от від такої кількості взагалі макіяжу, ну щось може статися з обличчям, чи навряд, ну, бо воно ж просто один на одного наслаюється. Що це було? А, два. Третій слой. Але дивіться, як прикольно очі виглядають, не знаю чому, мені навіть подобається. Ну от доведуть мене скоро ці макіяжі і буду так щоденно фарбуватися. От як вам буде? Переходимо до четвертого. Я вже себе вимазала, ну це може якийсь такий декор. Четвертий зроблений. Переходимо до п'ятого. І оце ось чекаємо, поки воно засохне, щоб його хоч якось прибрати. А може взагалі не прибирати, може таки залишити, а? Шостий. Уф. Просто, просто подивіться, як це виглядає вже на п'ятому. Да, по-моєму, ми переходимо до сьомого. Яка різниця? Це вже і так поганенько виглядає, насправді. І відчувається так же. Восьмий слой. Подождіть, а як правильно? Ну не слой же ж правильно, а як? Шар? 8 шарів. Ну все вірно, але ну, шар, мабуть, якось неправильно казати. Давайте вже постараємося оце ось стерти якось, ну, хоч трошки. Останній, здається, да? Дев'ятий. Але давайте будемо чесними, виглядає так, ніби так хтось може навіть ходити. Просто подивіться на це. Ого! Олівчик для губ. Ваші предсказання, так скажемо. Як ви думаєте, скільки буде слоїв? Шарів? Хоч би менше 10. Чикс, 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 чикс. Ну, давайте оце ось. 7. Ну, менше 10 хоча б, да? 1. Запишемо, щоб не забути. Переходимо до другого. Дивіться, у мене на зубах консилер. Як таке може бути просто? Який жах. Я тільки зараз помітила це. А якщо я так сиділа дуже довго, чуєте? Тепер мені треба підстругати. Ой, господі, чуть знову не звалила цю дебільну лампу. Коротше, минуло хвилин 20, поки я сиділа і чекала, щоб хоч трошки підзарядилась камера. Ось, продовжуємо. На чому ми там зупинились? На губках наших. Два слої ми зробили, а в нас 7 їх. Третій. Ой, я ж за это заточила, тепер воно взагалі якось так странно малює. Четвертий. Воно вже все якесь таке нерівне, таке дивне. Не знаю, є взагалі сенс старатись щось виправити, чи ну його нафіг. П'ятий слой. Шар. Ой, оці губки у нас такі хороші. Ой, а сухі вже до неможливості. Хорошо. Я знову запуталась, який це був шар. П'ятий це був чи четвертий? Хорошо, нічого страшного. Хай це буде п'ятий. Тепер шостий нанесемо. По-моєму, вже нічого навіть не змінюється. Хоча, та ні, щось змінюється. Так, і це у нас, по ідеї, буде останній, да? Сьомий. Ага. І що? І як вам ці губки? Так, це в нас наступний. Що, як ви думаєте, першим зробити, помаду чи пудру? Давайте пудру. Давайте у нас буде перша пудра зараз тут.
Скільки ж слоїв пудри, господі. Пам'ятаєте, що було з пудрою в відосі про Latina Makeup? Якась вона була мені не сама прикольна. Оп. 6. 6? Хорошо. Нічого, та що вже, чому вже удивляться в цьому житті? 6 слоїв цієї пудри, не слоїв, шарів. Боже, ця пудра вже всюди. О, ну, тільки пудри тут і не вистачало. 6 шарів пудри. Ну, його можна оце таке витримати, скажіть мені, будь ласка, взагалі. Переходимо до другого шару. Ой. Бейкінгом сьогодні я не хочу займатися, бо я думаю, тут і так достатньо всього. Ой, ще бейкінга тут не вистачало. Чекати кожен слой по 8 годин. А ну нормально? Ой, що це таке? <coughs> Ой, щось мені вже погано. Третій слой. Ой, хорошо, ой. Але насправді тепер я не відчуваю цього, оцієї жирності непонятної, такого, що у мене зараз спливе обличчя, просто відчуваю, наче мені вже погано просто від цього вже всього. Четвертий слой. Коли я перестану казати слой, шар. Але шар звучить як, ну, типу, куля. Що? А куля звучить як, ну, та, що стріляє. Коротше, п'ятий шар. Ой, ой. Не розумію, чому в мене знову так швидко камера сіла. Нормально взагалі? І останній, шостий шар. Ой, щось уже і не видно цієї пудри. Вам видно, що вона там є взагалі? Стягнула все обличчя, ну, прям як надо. А нічого, що був ще хайлайтер, який трошки повинно, щоб було, ну, трошки видно, да? <coughs> Вже погано. Я забула гель для брів, але нічого, нічого, ми щас виправимо цю ситуацію. Чуть-чуть геля для брів нам не помішає. Нічого, що вже запудрились. Хіба тут щось, ну, може піти не так? Давайте. Нет, пожалуйста, нет. Бляха-муха. Ми ніколи не закінчимо це відео. Ой, 6, хорошо. <laughs> Дуже хорошо. У нас ніколи не закінчиться це відео, я так бачу, да? Бо ми будемо просто мазати і мазати до безконечності щось. Використовую оцей. Ось, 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 ось. Тут що вже? Скільки? 6 слоїв. Ну, ось перший пішов. Перший пішов. Може, він нам трошки висвітлить брови і, ну, буде щось трошки получше. Так, це перший у нас був слой. Оп-оп-оп. Другий слой. Сподіваюсь, ой, <laughs> ви бачите, тут уже відпечаток якийсь. Ну, а що ви хотіли? А що ви хотіли? Третій слой. Мені здається, половина відео буде просто, як я кажу, один слой, другий слой саме. Не шар, а слой. Нормально? Це буде четвертий, здається, да? Чи це буде третій? Я вже не розумію, чесно, вже. Четвертий, третій, я не знаю. Оп, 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 оп.
Ні, це вже нічого не спасе. Оце вже нічого точно не спасе. Хоча. Сейчас 3000 слоїв помади. А нам-то що? Нам-то вже все нормально. Ми тут. Випала карта. Ну, хай буде оце. Один! Алілуя! Алілуя! Боже, так тут можна і цю нанести. Що вже? Один слой, вже не так страшно. Ну що, як вам сьогоднішній наш експеримент з шарами макіяжу? Просто гляньте на це все. І скажіть, чи ви, ну, хочете взагалі таке повторити? Ви розумієте? У мене, можливо, половину відео, ну, типу, на губах був консилер. Як це сталося, я взагалі не розумію, і в який момент саме. Як він туди заліз, але... Ну що, ну я... Ой, я відчуваю ці брови, вони мене просто зводять з розуму, якщо чесно, трошки. Насправді вийшло ще й нічого так. Ну, типу, по якомусь цвітовому, знаєте, цьому... Не знаю чому, виглядає більш-менш. Не так жахливо, до речі, ще. А оці ось ріснички просто, подивіться. Ой, і наращувати не треба, чесно. Фух, але я вже це все хочу просто змити і ніколи до цього не повертатися. Хоча, можливо, якщо хорошо, якщо добре зайде це відео, я й не проти. Хочу вас попросити підписатися, поставити лайк, будь ласочка, тому що мені подобається, коли я бачу від вас фідбек. Ми з вами наче друзі, ми з вами наче на одній хвилі. У-у-у. Пока.